Привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я розповім вам про нашу компанію. Ми – компанія Хаски Management, яка займається аутсорсингом складського персоналу. Що це означає? У наших клієнтів є склади, і по необхідності ми надаємо їм співробітників. На ринку праці ми з дві тисячі восьмого року. За цей час ми встигли відкритися в семи містах України – Києві, Львові, Одесі, Вінниці, Миколаєві, Дніпрі та Харкові. А ще у нас є філіал у Польщі. На сьогоднішній момент ми налагодили співпрацю з багатьма клієнтами та працюємо з ними на постійній основі. На рахунок оформлення. Воно в нас відбувається за договором підряду. Це договір на виконання робіт, тому стаж по ньому не нараховується. Співпрацюючи з нами, ви можете вибирати для себе денні або нічні зміни по вісім або дванадцять годин, самостійно вибудовувати графік та брати для себе підробіток. Також є можливість кар'єрного росту. Якщо ви стаєте бригадиром, ви отримуєте доплату сімнадцять гривень за кожного співробітника, який відпрацює зміну, або чотири відсотки від заробітку всієї бригади при відрядній оплаті. Також є можливість заробляти більше від кількості змін, які ви відпрацювали. Якщо це десять-чотирнадцять змін, ви отримаєте плюс п'ять відсотків до заробітної плати. Якщо це п'ятнадцять-дев'ятнадцять змін, тоді десять відсотків. Якщо більше двадцяти змін – п'ятнадцять відсотків. Компанія оплачує вам тижневу відпустку після ста п'ятдесяти відпрацьованих змін. Також є можливість перейти на відрядну оплату праці. Це оплата, яка прямо залежить від вашого виробітку. Чим більше заробили, то більше отримали. Ми зацікавлені в вашій безпеці, тому просимо не порушувати певні правила. А саме, не вживати спиртні напої, не красти та не порушувати правила техніки безпеки. Сюди входить куріння на території складу, ходіння в наушниках, розмови по телефону, ходіння під навісними вантажами та виконання робіт без спецодягу. Також інформація про вашу заробітну плату є абсолютно конфіденційною. Порушення кожного з цих правил несе за собою певні штрафи. Якщо у вас виникли обставини, через які ви не зможете завтра вийти на зміну, просимо повідомити про це сьогодні до шістнадцятої години вашого менеджера, для того, щоб вам змогли знайти заміну. Також, якщо ви вирішили розірвати з нами співпрацю, просимо сказати про це за три дні до невиходу з тієї ж причини. Кого повідомляти? До кожного з вас буде прикріплений менеджер, який буде відповідати на всі ваші запитання та вирішувати ваші проблеми. В нього ви можете записуватися на зміни та дізнаватися про вашу заробітну плату. Також на зміни можна записуватися в мобільному додатку Хаскі та відслідковувати там свою заробітну плату та аванси. Всі наші співробітники працюють в уніформі. Вона видається на платній залоговій основі та коштує п'ятсот гривень.
Коли ви відпрацюєте двадцять одну зміну, для вас вона буде абсолютно безкоштовною. Якщо ж ви вирішили розірвати з нами співпрацю, але повертаєте форму в належному вигляді, гроші з вас також стягуватися не будуть. Чекаємо вас в нашій команді.